Якби то ти, Богдане п'яний, тепер на Переяслав глянув та на замчище подививсь, упився б, здорово упивсь. І препрославлений, козачий розумний батьку, і в смердячій жидівській хаті б похмеливсь, або в калюжі утопивсь, в багні свинячим. Амінь тобі, великий муже, великий, славний, та не дуже. Якби ти на світ не родився, бо в колисці ще упивсь, то не купав би я в калюжі тебе преславного. Амінь. 18 августа 1859 рік. В Переяславі.